Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні поговоримо про вибір ліхтарика. Що саме вам, звичайно ж, потрібно знати про ліхтарики перед тим, як ви їх виберете. Зараз на ринку, а особливо в Китаї, на Аліекспресі, дуже багато різних варіантів, яких ви можете вибрати. Але є такі варіанти, допустим, там до 200 гривень, на яких би я наголосив би при виборі, що стоїть вибирати, чи їх чи не стоїть брати, а там уже дивіться самі. Почнемо з ось такого ліхтарика. Він досить непоганий. В тому плані, що у нього є датчик включення, при дотику виключення. В ньому знаходиться встроєний акумулятор всередині. Ліхтарик розбірний, але розбірний при тому, як ви його просто поламаєте, потім хіба що склеїть і все тоді. Тобто толку від нього буде так само, але вид трохи спортиться. Що в самому фонарику? Чому я і на таких іменно акцентую? Тому що надів на голову, він тебе не мішає, у тебе руки завжди вільні, ти можеш виконувати якісь свої функції, там ковирятися в машині чи кудись іти, там дві руки зайнято, не треба в руці нічого тримати. Ось бачимо, ближче до світла підніс, <clears throat> видно, що там знаходиться всередині саморізи, тобто він розбірний, розібрати його можна. Але ще раз наголошую, що цей ліхтарик, акумулятор всередині, він так швидко до нього не доберешся, тобто треба звідти його випаювати, шукати щось взамін, міряти напругу, який цей ліхтар потребляє і так далі. Ось ми бачимо зверху дві кнопки, які відповідають за включення ліхтара та переключення на другі функції. Ось включив сам фонарик на функцію, з допомогою якої можна спереді перед ліхтариком поставити руку і світло вимикається. Індикується заряд батареї. Бачите, вмикається навіть коли я його направляю на стіл. І сама індикація, що ліхтарик в даному режимі, при якому можна, я би не сказав, що навіть рукою. Ось подивіться, об стіл раз, вмікнувся, включився, виключився. Ну, тобто не дуже удобно. От була в мене така ситуація. Ворота закриваєш, воротьми перед цим датчиком раз, він виключився. Ну, то есть ця функція 50 на 50 на любителя. Якщо вам, звісно, зручно, включайте її. Незручно, можете вимкнути.
Так, це вже друга функція, теж бачимо індикацію акумулятора. Але що саме цікаве у цьому ліхтарику, навіть якщо є індикація, зараз почекайте секундочку, світ поверну. Якщо навіть є індикація збоку, і то есть мигає, допустим, не мигає, а показує, що два деления зарядки, а вже ощущається, що на режимі ось такому, допустим, точкою, коли світить, ощущається просадку. На режимі LED, то есть, коли включається вже не точечний світ, а розсіяний, то довше робить, чим точечним світом. Зараз покажу вам всі режими. Перший, другий, третій, червоне світло. Ну, чим цей фонарик ще добрий, тим, що можна. Ось ти вимкнув один режим, тобі не треба переклацувати по 10 разів. У цих ліхтариках такого режиму нема, ми зараз про них поговоримо отдельно. Так, про це поговорили, тепер зарядка. Зарядка, не буду казати, як цей називається старий порт, до Type-C там якийсь ішов. Ну, я зараз вам покажу, то і все. Таким портом. Зараз підключу. При підключенні до зарядки індикація. Коректно вона не працює, мені кажеться, із-за того, що індикація світиться, але акумулятор бере заряд все рівно. Тобі ж до повного, як він зарядився, все рівно він бере заряд. Так, це у нас перший варіант. Другий варіант, це недавно я заказав на Аліекспресі, це ось такий ліхтарик. Також надівається на голову, чи можна жати до того, якщо він надягався навіть на руку. Тож, також регулюємо. Поставляється ось в такій коробці. Значить, розповідаю, чому вартує вибрати саме цей ліхтарик, хоча у нього теж є свої нюанси по роботі. Значить, дивіться, даний ліхтарик у нас іде. Причепився. Даний ліхтарик у нас іде з холдером. Всередині вже, то есть, холдер.
Зараз, секунду. Іде з холдером. Ну, що таке холдер? Це тобто, куди ви вкладаєте батарею до зарядки і після зарядки. Тобі ж тут уже є відсік для акумулятору 18650. При бажанні ви можете цей акумулятор вийняти, зарядити не за допомогою ліхтарика, хоча тут така функція є, а можете просто закрити холдер. Ось до, будь ласка, також є для зарядки роз'єм. Так, ну, вже включився фонарик. Що є недоліком цього ліхтарика? Бачите, включився режим. Проходить, допустим, 2-3 секунди. І треба переклацувати для того, щоб його. От, допустим, мені стробоскоп цей не треба зараз. Тобто до повного того, щоб він потух, треба переклацувати, звичайно, кнопку ще раз. Тут все розділено. LED, стрічка, яка підсвічує розсіяно, отдельно, точечний світ отдельно. Тобі ж ви можете включити два режима одночасно. Точечний, розсіяний. Не буду, щоб камеру осліпило. Тобі ж нажимаєте менше, нажимаєте менше. Пам'яті фонарика в цьому нема. Бачите, він робить стробоскопом що на тому режимі, що на тому. До повного виключення треба три рази переклацнути. Але ще раз наголошую в тому, що цей ліхтарик дуже удобний, в тому плані, що ви можете його заряджати <clears throat> акумулятор вже всередині самого ліхтаря. Не треба вам докупати віддільно ніяких зарядок і так далі. Зараз ставлю на паузу, підключу. Подивитися, як він заряджається, яка індикація. Індикація зарядки тут вбудована всередині самого ліхтаря. Видно так, що світиться червоним. При повній зарядці буде світитися зеленим. Тобі ж нічого такого якби особливого, ніяких лишніх датчиків на поверхні самого приладу. Всі датчики всередині, батарея всередині, замінна батарея, тобі ж, якщо у вас є використані 18650, допустимо, до ноутбука, you're welcome, ви можете завжди поставити всередину і буде працювати. Всім дякую, всім до побачення.